Україна мітингує, автотроща в Дніпрі, а Коломойського можуть екстрадитувати до Америки. Про це не тільки прямо зараз журналісти ДніпроNEWS. Вітаю! Допоможіть нам, ми голодуємо. На всеукраїнську акцію «Маю право працювати» і проти карантину вихідного дня вийшли підприємці всієї країни. В Дніпрі вони зібралися під стінами обласної адміністрації. Власники і співробітники ресторанів, кафе та інших розважальних закладів протестують проти обмежень, які можуть знищити їх бізнес, залишивши десятки тисяч людей без роботи. Причина всьому – планований урядом карантин вихідного дня. Він передбачає, що з нуля годин суботи до нуля годин понеділка будуть припиняти свою роботу всі кафе, ресторани та розважальні заклади. Працюватимуть лишень продуктові магазини, ветеринарні, аптеки та автозаправки. Про мітинг у Дніпрі Анна Гребенчук далі.
Бондаренко! Бондаренко! Бондаренко!
Обмежень щодо закриття. По-перше, сьогодні ще рішення не прийнято, не ухвалено.
Ложь!
Тобто тут, ну більше, да?
Ложь!
Навіть більше.
Дайте мне микрофон, я, я прокомментирую ваши слова.
да, ну,
Вы готовы или вы будете врать?
А від...
Да, ты меня трогаешь. Вы даете человеку лгать. Он лжет, он пугает людей. Заканчивайте цирк, заканчивайте врать. Врать заканчивайте.
Мне это очень близко изнутри, поэтому... Что, что не слышно?
Работает и будет работать. Почему нас...
Какие, киевские?
Да. Тоже вместо РКАД он будет и работать, и будет работать. Никто них не закрывает. Почему это
Давайте, давайте маленький бизнес, да, получается? Не, почему работает А Т Б, Сельпо, Варус и Новая почта? То есть у них нет коронавируса?
Я сегодня тут, тому що я на русском языке скажу, на русском, да. Я, я сегодня здесь, потому что я поддерживаю всех этих людей. Я являюсь э, неотъемлемой частью этого всего бизнеса. Я тоже владелец э, в большей степени ночных заведений. Мы очень, э, мы с большим трудом пережили карантин, э, на три месяца закрываясь.
Люди должны работать, жить за что-то ж надо, или как?
Ми проти введення карантину вихідного дня, ми проти обмеження часового часу, ми проти того, що нас залишають без роботи.
Мабуть, зараз такий час, коли під малий бізнес, середній бізнес кожен день щось вимагає, але поки що наші вимоги не чують і кожен день нас давлять, душать з усіх боків ще сильніше.
Зрозуміти підприємців не складно, але і кількість захворівших на ковід не зменшується. Так, за минулу добу в Україні десять тисяч шістсот одинадцять людей діагностували коронавірус. Найбільша кількість підтверджених випадків в Одеській, Львівській областях та у місті Києві. Ну а у Дніпрі від ускладнень коронавірусної інфекції помер завідувач відділення обласної лікарні імені Мечникова Борис Анатолійович Павленко. Всього ж за добу в місті виявлено двісті один випадок. Загальна ж картина по місту виглядає наступним чином.
За минулу добу у Дніпрі інфікувалася двісті одна людина. Загальна кількість хворих – дванадцять тисяч чотириста дев'яносто сім пацієнтів. З них одужали вісім тисяч триста дев'яносто два. Вдома знаходяться чотири тисячі сто п'ять пацієнтів. На стаціонарі п'ятсот п'ятдесят сім, тяжких дев'ять, померлих двісті двадцять три.
Автотроща на перехресті Слобожанського проспекту і вулиці Калиновій. Там зіткнулося п'ять автомобілів. За інформацією від правоохоронців, водій «Інфініті» проїхав перехрестя на червоне світло, через що авто врізалося у «Хонда» від удару та влетіла в інші, які стояли на світлофорі. Її розірвало на дві частини. Жінка, яка була за кермом цієї автівки, загинула на місці. Її пасажира шпиталізували. І до інших тем. Горе-будівельники УПС знову вийшли сухими з води. Українсько-польське підприємство з іноземними інвестиціями не захотіло виконувати умови договору про гарантію ремонту частини Запорізької та Кіровоградської трас. Ремонт закінчився кілька років тому, проте дороги почали руйнуватися до закінчення гарантійного терміну. Компанія подала позов до суду, який заднім числом відмінив гарантійні зобов'язання УПС. Чому так сталося та як аргументувала суддя Золотарьова ухвалу, далі в сюжеті. УПС подала до господарського суду позов на службу автомобільних доріг в області, аби відмінити пункт договору на гарантійний термін. І цей позов суддя Яна Золотарьова задовільнила. Підстави ухвали такі.
Договір не може передбачати гарантійні зобов'язання на ті роботи, які підрядником не виконувались, тобто такі, які не передбачені договором та технічним завданням. Відповідно, умови договору, передбачені у параграфі два точка сім у частині гарантійних зобов'язань щодо основи дорожнього одягу, не відповідають частині три статті п'ятсот дев'ять стаття вісімсот п'ятдесят дев'ять вісімсот вісімдесят чотири Цивільного кодексу України, оскільки предмет договору та технічне завдання не передбачали виконання підрядником будь-яких робіт щодо основи дорожнього одягу. В цій частині позов підлягає задоволенню.
За словами експерта та громадського діяча Віктора Романенко, це поганий прецедент, особливо в рамках програми Зеленського «Велике будівництво».
Десь чотириста-шістсот мільйонів гривень пішло саме на будівництво Н нуль вісім, це дорога на Запоріжжя, і М нуль чотири, це там ділянками вони робили в П'ятихатках. Що там, що там, вона почала руйнуватись за півроку. Вони виграють суд з місцевими експертами судовими. І е, виходить, що е, суд е, знівелював і скасував всі гарантійні терміни.
Експерт, який спостерігав за судовим процесом, обурюється. Служба автомобільних доріг в області, як сторона платник ремонту шляхів, повинна більш наполегливо боротися з позивачами.
За, за, за своєю ж ініціативою, як позивач, вони не з'явла, не з'являлись в суд, вони відміняли суд, вони його переносили разом з УПСами. Ми казали, а ми питали в суді, а чому так відбувається? А він каже, ну, за згодою вони перенесли суд. Я знаю, чому переносили. Тому на кону був мільярд Нікопольської траси. То треба було переносити, бо будь-які судові справи, вони впливають, да, на, на тендер, на закупівлі і так далі.
В свою чергу, начальник служби автомобільних доріг в області Дмитро Чумаченко запевнив нас, що з рішенням судді Золотарьової не згодні і подаватимуть апеляцію.
Когда У П С компания подписала договор, четко было прописано пункт два семь, что гарантия распространяется и на дорожное полотно, которое основание непосредственно. Они на себя это взяли согласно договору, и мы считаем, что они обязаны выполнять его.
Нагадаємо, славнозвісна УПС є фаворитом дорожніх тендерів обласних керівників. Компанія, яку пов'язують з головою Дніпропетровської облради Святославом Олійником. Фірма проходила по декільком кримінальним справам зі звинуваченнями у відмиванні грошей на ремонті доріг та неякісному виконанні робіт по всій області. Всього компанія перемогла в тендерах на суму майже чотири мільярди гривень. Зокрема, УПС будувала дорогу на Кіровоград, П'ятихатки, Запоріжжя та інші важливі шляхи. Наразі вкладає асфальт до Нікополя. Керує фірмою Тарас Палій, який прославився нападом на активістів, які контролювали перебіг ремонту траси на Нікополь.
Руки, это рабочая зона. Правильно, я смотрю, как работает. Вот и не смотри, пойди, пройдите, я ругаю. Сережа, ты это снимаешь? Посмотрите, это Тарас Палий, да, типа, типа директор.
Горе будівельників неодноразово ловили на жахливих порушеннях технології. Втім, незважаючи на держперевірки, які підтвердили порушення і судові процеси, дорожникам завжди вдавалося вийти сухими з води. Так сталося і цього разу. Ганна Гребенчук, Костянтин Кесарь, ДніпроNEWS.
Не кращі часи прогнозують іноземні експерти Ігорю Коломойському, соратнику голови Дніпропетровської обласної ради Святославу Олійнику. Якщо президентом Сполучених Штатів Америки стане Джо Байден, то його уряд буде притягувати до відповідальності українського олігарха. На думку політолога Андрія Піонтковського, на Коломойського чекає життєве ув'язнення за вчиненими їм економічними злочинами.
Наиболее заметной фигурой господин Коломойским будет э, разговаривать языком э, объявления в международный розыск и экстрадиции в Соединенных Штатах для пожизненного заключения за совершенное им экономическое преступление.
Дірявий смайлик – так називають місто у Солонянському районі місцеві. Переправа вже котрий рік поспіль вкривається дірками та проваллями. Люди тільки но й чують обіцянки від влади. Напередодні місцевих виборів Солонянський селищний голова написав на своїй сторінці у Фейсбук, що от-от міст почнуть ремонтувати. Принаймні так його запевнили в департаменті житлово-комунального господарства та будівництва Дніпропетровської облдержадміністрації. Навіть дату там назвали – десяте листопада. Та вибори пройшли, пройшла і дата старту робіт. Комісія по перевірці якості ремонту доріг Дніпропетровської області виїхала на місце переглянути, як там йдуть роботи. Як йдуть роботи, обов'язково покажемо рівно о шістнадцятій, ну а поки до інших тем. шістдесят років з дня заснування стадіон Петра Лайка не бачив капітального ремонту. Та два останні роки його перетворюють на повноцінний спортивний комплекс. Роботи вже виконали на вісімдесят відсотків. Ну а поруч зі стадіоном облаштовують дорогу, яку раніше ремонтували років тридцять тому. Коли містяни зможуть оцінити роботи на власні очі, знає Кристина Малікова.
Нова дорога та фінал реконструкції. Стадіон Петра Лайка, що на лівому березі, готовий на вісімдесят відсотків.
На стадионе будет восемь беговых дорожек с э, зонами безопасности. Э, Будут длинные метания, метания такие как копье, молот, диск и толкание ядра. Э, Прыжковые дисциплины – это прыжки в длину с четырьмя зонами приземления и э, прыжки шестом, тоже с четырьмя зонами приземления.
Славетний стадіон у Дніпрі не бачив ремонту за шістдесят років. Та два роки тому сюди заїхали перші крани. Та без труднощів не обійшлося, кажуть підрядники. Увесь минулий рік їм довелося не будувати, а боротися із найбільшою проблемою А Н Д району – ґрунтовими водами.
Самая главная была сложность при реконструкции – это то, что был очень высокий грун- уровень грунтовых вод. Но это мы понимали, потому что эн дэ район находится ниже уровня э, Днепра на полтора метра.
Поэтому бетонные работы были очень сложные, требовалось очень тщательное внимание конструкторов, проектантов, ну и, естественно, исполнителя.
Після відкриття стадіону тут будуть приймати змагання європейського рівня, адже усе обладнання, яке тут будують, відповідатиме нормам міжнародних легкоатлетичних федерацій. А відкриття комплексу планують на весну дві тисячі двадцять першого року, а перші ж змагання відбудуться влітку того ж року.
Об'єкт, який зможе приймати європейські змагання, змагання європейського рівня, з легкої атлетики, в тому числі тут зможуть грати навіть команди другої ліги з футболу. І це ще один спортивний об'єкт, який заявить про те, що Дніпро є спортивною столицею.
Поряд зі спортивним комплексом проводять капремонт доріг. Про неї дуже мріяли містяни. тридцять років за дорогу ніхто не брався. Величезні ями та понівечені тротуари були однією з найбільших проблем, адже до стадіону було важко доїхати. Як кажуть підрядники, ремонт проїзної частини – обов'язкова складова успішної реалізації стадіону.
За діючими нормативними документами всіми виконуємо, використовуємо сучасні матеріали, ну, деякі наші, тобто вітчизняного виробника, деякі, такі як бітум, це іноземні.
Дорога проходить між вулицями Калинова, Янтарна та Ягненківська. Тож і тут попіклувалися про ремонт внутрішньоквартальних доріг, аби шлях до стадіону був без ям.
Тут з'явиться дорога, яка буде і підвозити спортсменів до нового збудованого стадіона, і місцеві мешканці також будуть радіти тому, що можуть, зможуть нарешті нормально потрапляти до себе додому або з громадського транспорту, або власними автотранспортними засобами. Плюс паралельно з проведенням робіт ка пе «Гідроспоруди» також проводить ревізію своїх зливової мережі, аби можна було нормально відводити воду, яка потраплятиме під час дощів на нововкладені дороги.
На ремонт дороги з міського бюджету виділили близько п'ятнадцяти мільйонів гривень, а завершити її планують протягом тижня. Христина Малікова, Микола Худолій, ДніпроNEWS.
Кафетерій замість звичайної їдальні, сенсорні крани та сушарки у вбиральнях. Саме так наступного року буде виглядати сто двадцять дев'ята школа. Як каже директор, останній раз їдальню ремонтували власним коштом три роки тому, а туалет не бачив капремонту аж з десяток років. І це не єдина школа, яка зазнає таких змін. За дорученням міського голови Дніпра Бориса Філатова у міськраді розробили план капітальних ремонтів шкіл на найближчі три роки. Ну а у наступному у тридцяти школах Дніпра теж з'являться нові туалети та їдальні.
Тому на наступний рік наша школа була включена в програму проведення капітального ремонту саме цих приміщень, шістьох туалетів на трьох поверхах нашого закладу і обідньої зали, а також приміщення, яке прилягає до їдальні, це ну, приміщення, де розташовані наші рукомийники.
Ну і вже можна складати плани на новорічні свята. Українців чекають міні-канікули. Кабмін ухвалив перенесення робочих днів. Так, згідно із документом, на Новий рік в Україні буде три вихідних дні поспіль. перше січня – п'ятниця і, відповідно, друге і третє січня – субота та неділя. На роботу українці вийдуть тільки четвертого січня та сьомого знову відправляться відпочивати. На Різдво українці отримують додаткові вихідні та зможуть відпочити чотири дні поспіль – сьомого, восьмого, дев'ятого та десятого січня. восьме січня – п'ятницю пропонується перенести на суботу шістнадцяте січня. Ну а поки в нас дванадцяте листопада, день у самому розпалі. Бажаємо вам, щоб він був продуктивним. Зустрінемося о шістнадцятій, буде більше новин.